Здавалось б, давно знайома та перечитана до дір історія. Але в часи повномасштабної війни тексти Джоан Роулінг набувають нового сенсу. Можливо, ви не знали, але 2 квітня – Міжнародний день Гаррі Поттера. Недарма творінню авторки присвятили день, адже разом із цими неймовірними книгами та фільмами виросли мільйони дітей. Ми вирішили поцікавитися у кременчужан, хто їхній улюблений герой з цієї легендарної історії.
Мій улюблений — це Северус Снейп, тому що, ну, він такий загадковий, цікавий.
Ну, мені здається, ну, Гаррі Поттер — це насамперед, а також його там друг, який був рижий, теж мені сподобався.
Гаррі, тому що він такий цікавий, розумний.
Певно, це буде Дамблдор, не знаю чому. Просто він як найрозумніший і найекспертніший в своїй сфері.
У магічній війні, символами якої стали Гаррі Поттер і Волдеморт, можна знайти подібне із війною Росії проти України. Але росіяни у своїй ненависті перевершили й Волдеморта, адже той, принаймні, визнавав за маглами право на існування. А російська пропаганда, плюючись отрутою, намагається заперечити історію, культуру і мову незалежної України. Як маги захищали Хогвартс, так зараз мужньо і віддано ЗСУ захищають Україну. У книгах про Гаррі Поттера багато подій, які можна порівняти з сьогоденням.
Загальна картина схожа, тому що є одна людина, яка хоче, так би мовити, мати найбільшу владу над усім, що вона вважає належить їй, і вона встановлює правила над цим.
Завжди сперечається добро зі злом. Це завжди так відбувається у світі і буде після навіть нас. Так буде завжди. Ну, зараз на боці зла це, звісно, інша сторона, агресор, який в нас Росія, да? А також ми залишаємось на своїй стороні і захищаємо свої землі. Все.
Волан-де-Морт, він схожий на Путіна, тому що він такий підступний, він хитрий, але своїми підлеглими він керує, але сам він нічого не робить. Ну, він сцикло.
Гаррі Поттер та події в Україні. Зеленський – це наш Гаррі Поттер, хлопець, мужчина, який зараз захищає. І те, що зараз робить Росія, це, ну, для нормально свідомої людини це просто треш.
Важливо боротися і знову битися, і продовжувати це робити, тому що тільки тоді зло може бути утримано. Ці слова Альбуса Дамблдора з серії книг про Гаррі Поттера надихають. І саме зараз українці невпинно ведуть боротьбу за мирне майбутнє нашої країни. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.